Поліцейські затримали п'ятдесятиоднорічну жительку Подільського району за підозрою у вбивстві сина.
Приміщення веранди е, особа чоловічої статі
Жінку помістили під варту. За скоєне їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Подія сталася кілька днів тому ввечері в одному з населених пунктів Куяльницької громади. Про неї поліцейських сповістили місцеві жителі. Прибувши за вказаною ними адресою, слідчо-оперативна група Подільського районного управління поліції у веранді приватного домогосподарства виявила закривавлене тіло тридцятиоднорічного чоловіка.
Приміщення веранди е, особа чоловічої статі виразного чоловіка.
Власниця будинку пояснила, що померлий її син, який мешкав з нею та батьком у цьому будинку. Поліцейські встановили, що під час сімейної вечері, яка супроводжувалась вживанням алкоголю, родичі посварилися. Син почав ображати та принижувати матір, а остання, обурившись, вдарила його в груди ножем, який тримала в руці.
Малый хотел топором, и я топор выкинула за дверь. И нож, он просто воткнулся в нож.
Поліцейські затримали та повідомили п'ятдесятиоднорічній жительці Подільського району про підозру у вбивстві сина. Подія сталася кілька днів тому в одному з населених пунктів Куяльницької громади. Прибувши на місце події слідчо-оперативною групою територіального підрозділу поліції, у веранді приватного домоволодіння було виявлено тіло тридцятиоднорічного чоловіка з ознаками насильницької смерті. Наразі встановлено, що тілесні ушкодження чоловік отримав від своєї матері під час сімейної сварки. Попередньо смерть чоловіка настала внаслідок проникаючої колото-різаної рани грудної клітки. Точну причину смерті будуть встановлювати судово-медичні експерти. Ніж правоохоронці з місця події вилучили та скерували на експертизу. Поліцейські затримали жінку в процесуальному порядку та повідомили їй про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Жінці загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.